База у нас буде це підприємство, товариство, торгове підприємство, де купив і продав. І заплатив податки, нарахував заробітну плату, ну і там пореєстрував податкові накладні, тому що виробництво із послугами там вже трошки складніше. Тому почнемо ми так. Пізніше щось трошки розберемося з цим курсом, потім пізніше що ще. Я сподіваюся, вистачить у мене часу і натхнення, щоб далі продовжувати і створювати нові курси, тому що для мене що, щоб створити курс, він, я маю розуміти, що він комусь треба, тому що якщо він нікому не треба, то в мене немає бажання, ентузіазму його створювати. От, то, відповідно, це буде видно. Так, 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 так. По вартості. По вартості я теж хотіла б заакцентувати увагу, тому що по вартості і так по трудоємкості взагалі я би цей курс оцінила би набагато дорожче, ніж те, що я позиціоную. Але що хочеться ще теж донести, щоб вартість навчання була людям така підйомна, щоб не дуже впливало на <laughs> фінансовий стан, щоб, щоб якось людям теж і хотілося заплатити гроші, але щоб вони більш-менш могли заплатити гроші, тому що об'єм роботи дуже великий і повний курс буде коштувати дванадцять тисяч гривень. Це сім модулів, кожен модуль по дві тисячі гривень, тому що можна, я пропоную, тому що може комусь не треба повністю весь курс, можна пройти буде навчання саме по модулях. Тому якщо оплата по модулях, це буде дві тисячі кожен модуль, ну якщо це в підсумку, це буде чотирнадцять тисяч. Тому кому потрібно повністю весь курс і хто оплачує разово, то це дванадцять тисяч гривень. Тому кожен для себе вибирає, чи разово платить, і невеличка економія є, чи оплачує по модулю.